Є такі слова. Тому я сказав про себе, ну, сімнадцятий вірш, третій розділ. Я втратив душевний спокій і забув про добробут. Тому я сказав про себе, пропала моя життєва сила і щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та мої нещастя, про той полин і гіркоту. Постійні думки про це шматують у мені мою душу. Послухайте, як сказано, шматують у мені мою душу. Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Бачите? Пісня піс-, пісень і плач Єремії – це пісні, це поезія. І плач Єремії має свою певну структуру. І цей, цей клубочок віршів знаходиться всередині книги. Це надія, коли все втрачено, вони всі в полоні. Ви знаєте, хто такий Єремій? До Єремії прийшов, прийшло слово Господнє. Єремія сидить у в'язниці у Єзекії, сидить за те, що він колаборант, за те, що Господь йому сказав, скажи народу, що Вавилон захопить. Єзекія садить його. Не за те, що Вавилон захопить, а за те, що він сказав, тебе, цар, приведуть, відведуть в Вавилон. І Єремія сидить, плачеть. Господь йому каже, о, то ли ще буде. Господь йому каже, зараз до тебе йде твій двоюрідний брат, який запропонує тобі за правом спадкування купити землю в Анатоті, на окупованій території. І ти маєш в нього купити землю. І точно, приходить брат, пропонує йому. І він робить цю зділку. Хто з вас зараз готовий купити територію на окупованій території? Життя пророка не є легке. Єзекіїлю Господь каже, завтра або там сьогодні ввечері помре твоя дружина, тільки не горюй. У доброї, праведної людини є ситуації, є дні, коли все, здається, летить. Але ти можеш дозволити, можеш дозволити собі емоції, бо, будь ласка, плач, але не втрачай надію. Плач, але співай.
Плач, але не втрачай надію. Плач, але співай. Живи з піснею в серці. Живи з піснею в серці. Цього тижня я вчергове прокинувся не від повітряної тривоги. Я на неї взагалі не реагую. Чисто для інформації, там і магазини, і все таке. А від того, що я чую, як е, працює П П О по шахеду. А у нас е, в Києві не просто кулемета, а він стріляє розривними цими штучками, то вона вистрілює і розривається. І доволі це галасно відбувається. І вони ще, там у нас великий проспект, і вони, напевно, ще і їздять по ньому. Розумієте? Тобто вони якось, і воно, воно летить, і воно все ближче, ближче, вибухає, голосніше, голосніше, і це так секунд сорок. От. І я бачу, що дружина моя спить. От, я так поклав, поклав на неї руку. От. Бо я спокійно сплю, тому що знаю, що вічно, людину, яка живе вічним життям, вбити не, не можна. От. І кажу, працює П П О. І дружина бідненька, зря я сказав, що працює П П О. Вона підскакує, біжить в коридор і причитає, молиться, <laughs> доцю кличе. Вона дозволяє своїм емоціям. І я не заперечую своїм емоціям. Я не кажу, що ти, маловірна, ну-ка лежи, чекай на шахед. Ні, я... Людина може дозволити собі емоції. Це абсолютно нормально. Це фарби. Але не втрачай надії. Пам'ятаю, ми пару місяців тому вийшли з, під час повітряної тривоги, я зустрів дружину з потяга, і шахед летить. Розумієте? Він прямо на нас летить. І що ти зробиш? Ти не втрачаєш надії, ти молишся. Тому це є принцип. Не втрачай надії. Четверте. Виконуй інші закони слідопитів. Серед восьми законів слідопитів є один дуже дивний закон. Я вам зараз їх назву, а ви скажете, який вам здається дивним. Добре? Готові? День починати з Господом. Чесно виконувати свій обов'язок. Турбуватися про своє тіло. Не відводити очей. Бути вічливим та слухняним. З благоговінням ставитись до богослужіння. Жити з піснею в серці. Виконувати доручення Бога. Який закон вам здався дивним? Не відводити очей, правда? Що це за такий закон? Звідки не відводити? Яких очей? Від кого?
Подумайте про це. Подумайте про це. Слідопити, у вас є пояснення на це? Звідки не відводити очей? Подумайте про це. Тому що не відводити очей – це дивитися в правильному напрямку. Не відводити очей – це дивитися і прославляти Боже ім'я. Не відводити очей – це все одно дивитися туди, де є надія. Там, де ти не втратиш нічого. Не відводити очей. Кожного разу я пояснюю переселенцям, нашим звичайним українським громадянам, які нікуди не переїжджали під час війни, одну просту річ. Країна, яка опинилася у війні, більш ніколи не буде такою, як раніше. І коли у нас в голові живе три думки, те, що було, те, що є, і те, що буде, часто наші очі дивляться, от би повернутися, як було раніше, тихо і спокійно. Це хибна думка. Тому що так, як раніше, вже ніколи не буде. І наша задача дивитися туди, де очі вже не відведеш. Розумієте? Очі вже не відведеш. Там красота, там надія. Ну і <clears throat> четвертий момент в, в цьому виконанні інших законів слідопитів – це турбуватися про своє тіло і славити Бога. Основна частина стресу може бути поглинена, якщо я працюю зі своїм тілом. Тіло реагує на стрес і тіло захищає від стресу. Є численне, численний перелік психосоматичних захворювань. Виразкова хвороба, ревматоїдний артрит, гіпертонія, атопічні дерматити. Купа, купа, купа різних захворювань, які психосоматичні. Якщо ви закалюєте своє тіло, ну скажіть мені, хто з вас з високою температурою здатен зробити контрастний душ? Це ж треба до цього додуматися і повірити в це. А це не просто зухвалість, це реальний медичний факт.
Хто з вас, хто з нас, наприклад, знає, що при депресії ефективне тупцювання в холодній воді, коли ти ходиш як цапля, от в такій воді. А наше шановне панство в Польщі давно про це знає. Я нещодавно був в Закопані, в відрядженні, і там є такі ванночки для тупцювання. І прям прописано, як ходити, все. Скільки там секунд в холодній, скільки в гарячій. І є прості закони, завдяки яким тіло, про яке треба, згідно закону слідопитів, що робити? Турбуватися про своє тіло. Тіло реагує вдячністю, тому що мозок – це частина тіла. Мозок – це орган, в якому живе наша душа, в якому живе наша свідомість, іншими словами. Розумієте? Наше розуміння, хто я, що я. І якщо ти активуєш цей, цей кровообіг, ти активуєш себе, активується все. Інтернет не активує кровообіг. Я вам, можливо, відкрию тайну. Не активує. Він може збільшити там відсотків на п'ять-десять, але він не активує. Він може серцебиття активувати. Але це не активує значно кровообіг, тому що кровообіг – це не тільки серцебиття, це ще й робота судин. А судини якраз починають розширюватися, коли є кардіотренування. Тому, дорогенькі мої, турбуватися про тіло – це простий, але дуже ефективний рецепт. Дуже ефективний рецепт. Будуйте собі плани і працюйте. Працюйте. Сьогодні в себе на заняттях я почув діалог двох ампутованих хлопців, ампутантів. У одного з них немає правої руки повністю. І він задає мені питання. Я теж казав про фізичні вправи. А він каже, а якщо у людини немає кінцівок геть, як робити фізичні вправи? Я кажу, ну, спитаю Ніка Вуйчича, він робить. Знаєте, Нік Вуйчич є такий. От. Ну, правда, я не помітив, що в кінці аудиторії сидів хлопець, якого немає трьох кінцівок. Трьох немає. І він піднімає руку, яка ще в нього є. От. І він каже, та я дуже ефективно займаюся, тренуюся. І в нього там плани в Могилянку поступити, і в УКУ закінчити деякі речі. Розумієте? А другий хлопець, третій ампутант, сидить. Я кажу, добре, кажу, добре, хлопці, я дивлюся, у вас така бесіда цікава. Добре, я даю аудиторії завдання за п'ять хвилин знайти п'ять способів для людини, у якої не працюють кінцівки, фізичні вправи.
А цей, що з однією рукою каже, а я ускладнюю завдання, людина ще й паралізована. Я кажу, добре, хай буде паралізована. Проходить сорок секунд. І хлопець, який, який, якому двадцять два роки, який пережив полон, вже в двадцять другому році він потрапив в березні в полон під Бучею, відморозив собі нижні кінцівки, відморозив собі одну руку повністю. Там в нього так немає руки. Тут в нього ну, кісті руки немає. Тут в нього лише три пальці. І він бігає як коник на цих протезах, які в нього є. Через сорок секунд він піднімає руку, каже, я вже знайшов чотири способи для паралізованої людини фізичних вправ. Покліпати очима – це номер один. Поводити очима – це номер два. Ну і почав, почав глумитися над своїм колегою. Я стою, людина з руками і ногами, брати і сестри. І слухаю людей, які знають, які сперечаються між собою, розумієте? І один ще сумнівається, і у нього лише однієї кінцівки немає. А той, у кого немає трьох, і той, у кого теж немає трьох, йому доказують, що все ж таки можна. Ну, слава Богу, у нас все нормально з кінцівками в більшості. Що нам заважає? Що нам заважає бути щасливими? Що нам заважає подивитися і сказати, Господи, а можливо я собі вирішив, що все погано? Що нам заважає подивитися на свій фундамент? Минулого тижня я консультував хлопця, який мене розсмішив страшною історією. Це був, це був, це був морок, те, що він мені розповідав. Він каже, у нас була файна позиція, я мінометник, працюю вже не перший рік, і не другий, і не третій. І у нас було класне, класне місце відпочинку, і нам ще прикатили Starlink. І каже, на Starlink всі поповзли. Всім треба подзвонити, поговорити. Ну і каже, ворог почав пристрілювати нашу, наше місце дислокації. А я же, каже, артилерист, я знаю, що таке пристрілюють. Я їх розганяю, вони знову під цей Starlink збираються. Я їх розганяю, вони знову. І каже, в черговий раз фугас сто п'ятдесят п'ятий прилетів. Розірвався, каже, я, очнувся, а ноги немає. Немає ноги. І тут ще м'яз зарізало отако. Хлопці наклали два турнікети, кинули мене в пікап. Я, каже, трохи отямився, їду і співаю. Купила мама коника, а коник без ноги, а я на, на цьому конику гі-гі-гі-гі-гі.
Ви уявляєте собі? Я сиджу і сміюся скрізь сльози. Людина втратила щойно ногу. І він що? А в нього не забраний. Він віруюча людина, до речі, ходить, хоч, ходить в протестантську церкву. Розумієте? В нього не втрачено фундамент. Його, ти йому хоч дві, три, ну, я вам просто розповідаю. Що робити, коли навколо рушиться, руйнується? Славити Бога. Іти вперед і славити Бога. У двадцять другому році чудова жіночка з Білої церкви Катерина Ліхачова написала вірш, на який є пісня. Називається він «Сповите серце». Сповите серце білими бинтами, душа щемить відкриті наші рани. Але крізь всі невзгоди і тумани, як і раніше, вклонимось тобі у храмі. Сумуй, душа, але не понад міру. Стікайте сльози, але не до дна, бо не помре на Господа наша надія. Ми ще не раз хвалитимо Його святе ім'я. Серед руїн міцніє наша віра. У нашій слабкості Твоя зростає сила. Надію не кладем на колісниці. Ми віримо у міць Господньої провидці. Сумуй, душа, але не понад міру, стікайте сльози, але не до дна, бо не помре на Господа наша надія. Ми ще не раз хвалитимем Його святе ім'я. Світ не у темряві, допоки ти на троні, ти перемогу здобув цвяхом в долоні. Співай крізь болі, щирими вустами, сповите серце білими бинтами. Я цю пісню співав в Херсоні не так давно. В громаді, в церкві, в якій нормально не є можливості розвантажити гуманітарку, бо дрони камікадзе пасуть. А люди приходять до церкви, слухають слово. І на екрані, на якому відображаються псалми, дірки від шрапнелі.
Церкві сто років. Люди дивляться в правильному напрямку. Коли Давид в двадцять сьомому псалмі каже: Господь є моє світло і моє спасіння. Кого мені боятися? Кого мені лякатися? Він досвідчений воїн, який бачив смерть тисячі разів. І від тварин, і від людей. Який каже, навіть якщо проти мене війна повстане, якщо табором ворог оточить, я буду надіятись. Не втрачатиму надії. Він каже, лише одне я прошу. Що? Бути з Богом в Його храмі. Тому що там надія, тому що там є можливість дихати, там є можливість оновитися. Брати і сестри, колись Мартіну Лютеру, який був страшним меланхоліком, накатила чергова хвиля, і Катерина, його дружина, їй дістала оце його занепади. І вона вдяглася повністю в похоронний одяг, в траур, і прийшла, принесла йому там просту їжу. Він побачив її в траурі, каже, хто помер? Вона мовчить. Він каже, хто помер, я тебе питаю. Вона мовчить. Хто помер? Катерина, хто помер? Вона каже, Бог помер. Він піднявся, посміхнувся, подякував і пішов далі працювати. Давайте казати з Лютером, Бог не помер. Давайте казати з Катериною, Бог не помер. Давайте казати з Авакумом, навіть якщо все зупиниться, нічого не вродить, я й тоді буду що? Славити Бога. Це і є наш вибір. Це і є наш вибір. Давайте казати з апостолом Павлом. Благодаті достатньо. Давайте казати з апостолом Павлом. Я буду хвалитися своєю неміччю. Амінь. Помолимось Господу. Небесний Тато, Творець неба, землі, Господь Всемогутній, Бог Авраама, Ісаака і Якова, чудний радник, Отець вічності, довготерпеливий, багатомилостивий, люблячий. Той, хто говорить, я покохав тебе вічною любов'ю. Той, хто говорить, я не залишу тебе і не кину тебе.
Той, хто говорить: «Я є шлях, дорога і життя». Веди нас, Господи. Веди нас, Господи. Давай нам, будь ласка, наснаги не відводити очей від Тебе, навіть якщо на цьому шляху краплі крові від Твоїх ніг рук, бо це шлях до вічної радості. В ім'я Твоє просимо, в ім'я Ісуса. І дякуємо за Тебе, за Твою силу, за те, що Ти у нас є. Небесний Тато. Амінь.
Слава Богу, Юрій Олександрович, за вас, слава Богу за всі ваші цінні поради. Слава Богу за те, що ми маємо можливість бути тут і слухати цінні поради. Це велика милість для кожного з нас Божа. Я пропоную вам піднятися і славити Бога співом псалму «Мій дорогий Ісусе».
Мій дорогий Ісусе, душу мою втішай, лагідними словами до неї промовляй, щоб зникли всі страждання, щоб дух повеселів, щоб знов прийшло бажання і сила для трудів. Мій Спаситель щоденно любі твої уста, шепочуть до вух моїх, нічого не лякайсь, хай найніжніших тонах говорять до душі, і в горі, і в спокусах рятунок дам тобі. Веди мене, Ісусе, прямим твоїм шляхом, рятуй від зла й спокуси, сповняй святим страхом, що міг тобі служити усе своє життя і з радістю зустріти щасливе майбуття. Мій спасе, хай щоденно любі твої уста шепочуть до вух моїх, нічого не лякайсь, хай найніжніших тонах говорять до душі, і в горі, і в спокусах рятунок дам тобі. Промінням свого духа мій розум освітляй, і хлібом твого слова щоденно підкріпляй, щоб я тебе постійно хвалив і величав, твою святую волю охоче виповняв. Мій спасе, хай щоденно любі твої уста шепочуть до вух моїх, нічого не лякайсь, хай в найніжніших тонах говорять до душі, і в горі, і в спокусах рятунок дам тобі.
Я можу вже без мікрофона. Нагадую, що завтра служіння починається о дев'ятій п'ятнадцять, це молитовне служіння, о десятій суботня школа і служіння проповіді о одинадцятій тридцять. Дорогі глядачі, ви вмикайтесь одинадцята тридцять. Будемо разом славити Господа. Бажаю вам мирної, благословенної суботи.